Ти боїшся смерті? Вітаю на каналі She Singularity. Місце, де руйнуються сенси, шаблони, конструкції життя. Мене звати Надія, і я розповідаю про усвідомлення, просвітлення, пробудження, назвіть як забажаєте. Зі мною не буде лагідно, але буде дуже точно і красиво. О, звісно, ти боїшся, бо це єдиний страх, який існує у житті. Бо лякає не сама смерть, а розуміння кінцевості власного життя. І навіть всі інші страхи базуються на цьому єдиному страху. А якщо я скажу тобі, що страх смерті – це просто лякалка? А якщо я скажу, що твій страх смерті не твій, він набутий, навіяний. Бо боїшся не ти. Боїться твій розум, твоє его, яке уявило, що має значущу цінність для Всесвіту. <laughs> Ні. Страх смерті – це ніщо інше, як страх зникнення. Розум боїться, що його функціонал закінчиться, що закінчиться контроль і він втратить тебе як дещо більш вагоме, чим він. Він боїться, що його імперія впаде, бо він має багато планів. Розум придумав, що він має якусь важливу місію, і Всесвіт щось втрачає без нього. І навіть коли вже йде відлік на секунди, розум тримається. Тремтить, але тримається замість того, щоб здатися і просто відпустити. Бо єдине, що гарантовано тобі безвинятково в цьому житті, це смерть. Який сенс боятися того, що тебе не омене? Ти не зможеш домовитися, відкупитися, обмінятися. Ти не зможеш не піти. Але ти все одно боїшся. Бо крім того, що страх зникнення охоплює тебе, ще страх невідомого підливає олії в це вогнище, і воно спалює тебе, тільки хоча б однією думкою торкаєшся. А чи ти задумувався, що під час страху смерті тебе наче затягує всередину, наче тебе стискає, але не зменшуючи, а ніби вивертаючи?
Це відчувається, наче тебе затягує в темну глибину безмежного океану, а твій страх смерті – це утримання повітря в легенях. Ти можеш втручатися, битися, молитися. Врешті-решт ти зробиш цей подих, і тебе розгорне зсередини, розриваючи на шмати твої старі оболонки. Бо смерть – то є двері, ті самі двері, які ведуть в той самий стан, який називають просвітленням. Страх смерті – це остання ціна, яку ти платиш за свободу, за відчуття наповненості і повне прийняття тебе світом і світу тобою. Смерть – це не зникнення, це повернення додому. І краще для тебе, якщо ти пройдеш ці двері ще живим. Готові далі. Тож до зустрічі у новому ролику.